Доброго дня, шановні аграрії, всі ті, хто турбується своїм полем, посухою і кліматом. Сьогодні хочу вийти з таким меседжем. У нас уже скоро, скоро, двадцять четвертого жовтня, відбудеться семінар в Дніпрі. Семінар тема посуха. Посуха це, це не вирок. Аналізуючи те, що я був присутній в Миколаєві, дуже цікавий захід. І ті речі для себе особисто, що я можу сказати? Ті речі, які ми вроді би всі знали, всі елементарні речі, коли сидиш так от як прямо таким консиліум вам, і тебе одна-дві думки врізаються, дуже цікаві ідеї, які ми розбираємо. Те, що вже вроді би ми знаємо, коли ми їх розбираємо, виходять просто на, наружу думки. Для мене так само я сидів і планував норми висіва, культури, сівозміну, яка культура потребує менше вологи, щоб залишити її більше. Покривні культури, дуже цікава, цікава тематика. Ну, а я там буду представляти свою культуру сорго, всі соргові культури, кому цікава така посухостійка культура. Соняшник ультраранній, я вважаю, він може бути включений в невеликій кількості в технологію вашу. І кукурузу саме степового типу від нашого інституту зернових культур. Це все є у мене в нашій е, компанії, яке це насіння, яке вирощував я, Синельниківський інститут насінництва. Дякую за увагу. Запрошую вас на наш семінар.